Практика зцілення тіла і душевного стану. Відчуй усвідомлений процес заспокоєння. Прислухайся до свого тіла і внутрішніх відчуттів. Чи зручно твоєму тілу зараз? Чи немає напруги в ногах, руках, спині? При необхідності зміни положення свого тіла так, щоб нічого не заважало твоєму розслабленню. Зроби глибокий вдих і відпусти всі переживання. Зроби ще глибокий вдих і повільний видих, дозволяючи відчути внутрішній комфорт і приємне заспокоєння на рівні тіла. Зараз ми попрацюємо з неприємними відчуттями в тілі, які у вигляді деструктивних енергій могли ще досі залишатися всередині тебе. Проскануй гарненько все своє тіло. Чи вільно протікає всередині твоя життєва енергія? Чи нічого не перешкоджає її вільному руху? Можливо, у твоєму тілі десь накоплена важкість, неприємні відчуття напруги або навіть біль. Ця негативна енергія пов'язана з минулим досвідом, і це енергетичне сміття варто трансформувати у теперішньому часі, щоб більше не нести у своє майбутнє. Щоб не відчувати біль, ми можемо уникати неприємні спогади або втікати у ілюзію позитиву. Але ж наша душа пам'ятає все. Так, на рівні думок ми можемо запевнити себе у тому, що вже не болить. І тоді наш розум сприймає це все так, як начебто цього дійсно не було. Раціональна система перестає бачити місце болю і посилати туди вже відповідні сигнали. Втрачається енергетичний зв'язок із Всесвітом. І тоді тканини, органи, наші системи вже у цьому місці не можуть функціонувати повноцінно.
Пропоную перейти до прямого сеансу твого зцілення. Якщо ти відчуваєш у певних ділянках тіла якийсь дискомфорт, просто не аналізуй, а спостерігай. Віднайди місце, у якому найважче. Голова, легені, живіт, можливо, це спина, руки або ноги. Коли ми визначилися із важким місцем, відчуй, чим наповнене це місце, як відчувається ця негативна енергія, що всередині тебе. Можливо, це важкий дрібний пісок, суцільний камінь, щільна рідина, мов брудна вода. Які виникають емоції або реакції, і як відчувається це місце? Можливо, як порожнеча, рівнодушшя, або жива рана, яка болить, або вже зцілений слід рани, який ще дуже-дуже чутливий. Через ці ментальні сигнали з тобою зараз спілкується твоє тіло. Твій храм душі бажає абсолютного зцілення. Давай відпустимо те, що зараз усвідомлюємо у простір минулого часу. Продовжуй дихати таким чином, щоб повидихувати із тілесної пам'яті весь відчай. Відпусти свій біль від різних втрат і розчарувань, всі образи від відчуття несправедливості і всі супутні важкі спогади. Періодично промовляй подумки «відпускаю», спостерігаючи за процесом свого усвідомленого зцілення. Продовжуй подумки промовляти «відпускаю», спостерігаючи за процесом душевного відновлення і проявленої легкості у твоєму тілі.
Пропоную знову повернутися своєю увагою у місце, де нещодавно відчувалася напруга. Саме тут, внутрішнім поглядом, у вигляді супроводжуючого цілющого промінчика сонечка, залатай місце, через яке щойно виходили низькі хворобливі вібрації. Якщо ти побачиш малесенький отвір або якусь плямочку, направляй туди світло провідної божественної чистої енергії. А тепер плавно перейди своєю увагою до своїх тілесних відчуттів. Усвідомлено зосередься на кожному своєму вдосі з наміром повдихати всередину себе енергію любові, енергію спокою і прийняття, чисті світлі вібрації радості і вдячності за своє зцілення у цьому моменті. Відчуй, як ти починаєш дихати в унісон із світлими вібраціями Всесвіту. В голові ясність, у тілі комфорт і спокій. Всередині тебе вібрують приємні відчуття життєрадісності. Зроби декілька вдохів і повертайся до відчуттів фізичного тіла. Усвідом простір, в якому перебуваєш, цей момент, який став для тебе стартом для найкращих внутрішніх і зовнішніх змін. За інтуїтивним бажанням, трішки пізніше, можеш розплющити очі. Практика зцілення завершена.